Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Skoda Octavia. Автомобіль у нас дві тисячі тринадцятого року випуску в такому приємному сірому кольорі з один і шість дизельним двигуном. Всередині нас зустрічає чорний салон, електросклопідйомнички, електрорегулювання, мультикермо, датчик світла. Пробіг у автомобіля двісті сорок тисяч. Сидіння вже одягнуті в чохли, автоматична коробка перемикання передач, штатна магнітола, у нас тут двохзонний клімат-контроль. Дуже гарний збережений стан, автомобіль приїхав сюди з Франції. Позаду у нас також автомобіль, автомобільні сидіння одягнуті в чохли, електросклопідйомники та велике містке багажне відділення за рахунок того, що кузов у нас універсал. По техніці автомобіль повністю обслужений, наразі без ніяких питань та нарікань. Один єдиний власник в Україні, тому якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на нашому сайті автопарк крапка ю а.